Денис Марчук зі мною на зв'язку, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітання вам, доброго вечора.
Вітаю вас, добрий вечір.
Чи все йде за планом або з якими проблемами сьогодні стикаються аграрії?
Ну, відносно те, що по жнивах, то за планом, і дійсно станом на сьогодні вже майже двадцять дев'ять мільйонів тонн зернових зернобобових намолочено. А єдина проблема в нас залишається пов'язана з прифронтовими територіями, де відбуваються постійні обстріли, а також із погодніми умовами, які складаються в південно-східних регіонах України, тому що посуха дійсно призвела до великих втрат. Економічні шкоду, які завдала, вони будуть серйозним ударом по підприємствах. І на сьогоднішній день активно обговорюється робота з Міністерством економіки, екології та сільського господарства про можливість компенсації людям втрат. І якщо в бюджеті на двадцять шостий рік буде включено стаття на погашення цих втрат через посуху, це буде додатковим сильним інструментом з боку держави підтримки цих людей, які не тільки борються на прифронтових територіях з ворогом, а кожного дня виходячи в поля, допомагаючи армії, але й з погодніми умовами. Тому очікуємо, що в двадцять шостому році будуть часткове нарахування компенсації. А в цілому жнива по території України активно йдуть. Паралельно у нас закінчуються жнива а, зібрання зернових там ранніх культур, будуть переходити вже до пізніх культур, таких як олійних, там соняшник, кукурудза. І, в принципі, немає такого, знаєте, перехідного етапу, де можна було відпочити. Тобто кожного дня люди в полях, люди працюють і, відповідно, сподіваємося дійсно отримати не гірші показники минулого року. Якщо це вдасться, то фактично ми виконаємо можливості експорту зернових культур порівняно з минулим роком в такому самому об'ємі, порядка сорока мільйонів тонн, що дасть досить таки серйозну валютну виручку. Нагадаю, в минулому сезоні ця валютна виручка склала двадцять чотири з половиною мільярди доларів.
На які загалом зараз показники ми розраховуємо і по експорту, зокрема, тому що ми знаємо, що Україна багато експортує навіть в час Великої війни, те, на що розраховують наші партнери, або чи матимемо ми змогу покрити ось ці побажання наших партнерів стосовно експорту наших врожаїв?
Ми матимемо змогу, було б бажання в них приймати українську продукцію, зокрема, як ми говоримо про Європейський Союз, тому що по Європейському Союзу у нас відбудуться певні обмеження а по такій зерновій групи, як пшениця, тому що, умовно, минулому році ми продали порядка чотирьох з половиною мільйонів тонн пшениці. Сьогодні стоїть обмеження один і чотири мільйони. І це пов'язано їхніми там внутрішньополітичними, економічними суперечностями, які відбуваються між владою і представниками профільних аграрних асоціацій. Але тим не менш попит на продовольче зерно в світі існує досить таки високий, і Україна займає провідні місця і по кукурудзі, і по пшениці, і по переробці безпосередньо олійних культур, які також йдуть на європейський ринок. Тому, в принципі, якщо буде попит, ми зможемо його задовольнити. Станом на сьогодні по пшениці, зокрема, були різні прогнози, зокрема, навіть був прогноз, що ми зберемо менше мільйона порівняно з минулим сезоном, але, як показали аналітичні дані А за четвер, яке зібрало міністерство, ми бачимо показник вже двадцять один і вісім мільйонів тонн зібрано, а в минулому році було порядка там двадцяти двох мільйонів. Тобто ми по факту дійсно виходимо на показники а, по зерновій групі, і такі, як бачили в минулому році. Тому а, сьогодні дуже важливо, знову ж таки, працювати, а, дбати про підприємства. І я хотів би відзначити ту роботу, яку сьогодні проводить Міністерство економіки, екології, сільського господарства, тому що у нас була трудність з можливістю доступу мінеральних добрив в порти Великої Одеси. Там були пригальмовані кораблі, які могли перевозити аміачну селітру, яка є вибухонебезпечною, і ми це розуміємо, але разом з цим було припинено і доступ інших а, мінеральних добрив, комплексних добрив. І станом на вчора це питання вдалося вирішити. Ми дійсно, ну, фактично було заборонено ввозення аміачної селітри, але інші комплексні добрива можна буде довозити в порти України. Таким чином, напередодні посівної кампанії озимих культур аграрії будуть з добривами, компанії, які законтрактували, зможуть виконати свої зобов'язання. Я за це і ми, як аграрії, вдячні і міністерству, зокрема ролі заступника Тараса Висоцького, обласній військовій адміністрації, пану Олегу Кіперу, командуванню військово-морських сил, тому що насправді дуже велика важка робота була проведена. З одного боку потрібно уберегти, забезпечити безпеку, з іншого боку забезпечити продовольчу безпеку, щоб аграрії могли працювати. В принципі, на сьогоднішній день вдалося досягнути певного компромісу. Далі працюємо, будемо робити все можливе для того, щоб Україна була з хлібом.
Дякую вам за це поточнення, тому що багато запитань від глядачів саме про розблокування ось цього питання, про постачання добрив для аграріїв, тому що це впливає і загалом на кількість того, що можна виробляти.
Так.
І е, насправді це питання дуже довго висіло в повітрі.
Так.
От ви сьогодні дали на це відповідь. Дякую вам за це. Пане Денисе, ще про ситуацію, власне, при фронтових регіонах і там, де території аграріїв є замінованими або були замінованими.
Дякую.
Питання пожеж, обстрілів і розмінування, воно завжди на часі. Наскільки сьогодні ми можемо говорити про те, скільки відсотків розміновано, що залишається ще таким, над чим потрібно працювати? Яка статистика на сьогодні?
Ну, насправді об'ємів, які потрібно розміновувати, обстежувати, вони залишаються досить такими чисельними. Незважаючи ще на те, що в минулому році було передано безпосередньо в управління порядка двохсот шістдесяти тисяч гектарів землі, а сьогоднішній день процес не відбувається так швидко, тому що, ну, по-перше, там продовжуються обстріли, а по-друге, аграрії подекуди, ну, покидають цю територію, вимушені релокуватися через те, що йдуть обстріли, йдуть постійні наступи. На тих підконтрольних територіях, які мають можливість повною мірою управляти і здійснювати керівництво, здійснюється поступове розмінування. Працює програма з компенсації товаровиробникам за розмінування.
Коштів, скажімо так, в цьому сезоні, мені здається, вони будуть, були скорочені. І фактично ми говоримо про те, щоб на наступний фінансовий рік все ж таки підтримати і збільшити фінансову спроможність з розмінуванням, тому що кількість груп оперативних з розмінування, в тому числі за рахунок іноземних агенцій, збільшується. І таким чином ми могли пришвидшити процес розмінування. Фактично півтора мільйона гектарів землі – це той процес, який нам потрібно наздоганяти. Ми знаємо і розуміємо, що це не буде там рік-два, але чим більше будемо розміновувати, чим інтенсивніше буде перераховуватися фінансування з боку наших партнерів, тим більше світ буде отримувати української продукції вчасно, що не буде призводити до росту цін у світі. Тому що всі пам'ятають, коли розпочалась велика війна, продукції з України не вистачало, і це призвело до росту цін на продукти більше ніж на вісімнадцять відсотків. Тому в даному контексті зацікавлена не тільки Україна, а й всі ті, хто потребує українського збіжжя.
Сподіваємося, що в Україні не буде вже такого кардинального та перевалу цін, як ми спостерігали на початку повномасштабного вторгнення. Але до цін все ж таки хочу повернутися і до того, що може бути дорожче, ніж очікувалося з української продукції, і якими можуть бути ціни вже цього вересня або цієї осені.
Давайте почнемо з позитивної. Позитивне те, що ми переходимо в сезон великих овочів, тобто йдуть сезон збирання овочевої групи, борщового набору. І, власне, чим більше ми будемо бачити пропозицій на ринку, відповідно, цінова позиція буде здешевлюватись. І, власне, порівнюючи там навіть там з липнем місяцем, в серпні місяці овочева група, вона значно здешевшила. Інша ситуація може бути складатися з хлібобулочними виробами, тому що цінова позиція багато в чому в цьому виробництві хліба залежить від цін на енергетики, цін на паливо, цін на людську працю. І фактично сезон і минулого року, і в цьому сезоні демонструє, що протягом цих вісьми місяців кожного місяця ціна там півтора-два відсотки зростала. Тому, на жаль, ми будемо бачити тенденцію до кінця цього року хлібобулочні вироби ще будуть зростати кожного місяця в межах півтора-два відсотки, що по року становитиме більше двадцяти відсотків зростання цін на хліб. М'ясомолочна продукція, в принципі, м'ясо на сьогоднішній день залишається в сталій ціновій позиції. Чому? Тому що ну, його ціна вже є відносно така, скажімо так, високою. Факторів, які б могли в подальшому вплинути на ріст, буде залежати від платоспроможності. Якщо її не буде, то звичайно, що ну, цінова позиція підвищуватись не буде, але в цьому сегменті у нас є проблема, тому що з війною у нас кількість поголів'я як верха, так і свинокомплексів зменшується. Відповідно, забезпечити той попит, який існує, дуже важко, а це собівартість затрат зростає, відповідно, ми бачимо таку ціну досить високу. Тому далі багато в чому, знову ж таки, сезон буде визначати цінами на, повторюсь, паливо, енергетику, це ключові моменти, які формуватимуть ціноутворення, ну і також інфляція.
Дякую вам. Спасибі, Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був зі мною на зв'язку.
Дякую.
Говорили про жнива, ну і про, власне, врожай. Сподіваємося, що все буде йти за планом і наші аграрії отримають е, вдалий результат своєї роботи.